Це буде розповідь, точніше не розповідь, а я зачитаю той конспект, який я виписав, знайшов в інтернеті. Кому буде цікаво, послухайте, кому не цікаво, думаю, теж ну, могли б послухати. Можливо, це вам колись знадобиться, і шукати ніде нічого не треба, а я вже все за вас знайшов. Якби. П'ять переваг користь перепелиних яєць. Багато людей навіть не здогадуються про те, наскільки корисними можуть бути перепелині яйця. Британські вчені після проведення досліджень прийшли до висновку, що перепелині яйця приносять величезну користь здоров'ю людини і навіть допомагають боротися з зайвою вагою. На думку дієтологів, перепелине яйце є одним з найбільш багатих поживними речовинами продуктів і поряд з цим корисні речовини в ньому добре збалансовані. Дієтологи радять включати в свій щоденний раціон щонайменше одне перепелине яйце. Поживні цінність перепелиних яєць. Перепелині яйця вкрай багаті антиоксидантами, вітамінами і мінералами. Завдяки великому вмісту кальцію їх регулярне споживання є відмінною профілактикою остеопорозу та інших захворювань. На замітку, у зв'язку з нестачею кальцію в організмі людини може виникнути понад 150 захворювань. Якщо ви відчуваєте недолік цього важливого елемента, варто подбати про додаткове джерело у вигляді добавок кальцію. Але так як існує досить багато форм кальцію з усіма їх перевагами та недоліками, зорієнтуватись в них вам допоможе даний матеріал. Перепелині яйця також містять велику кількість мікопротеїнів високої щільності, хорошого холестерину, що вкрай позитивно позначається на серцево-судинній системі людини. Користь перепелиних яєць завдяки гарному холестерину в їх складі в тому, що це допомагає суттєво знизити ризик розвитку атеросклерозу судин і запобігти такі патологічні стани, як інфаркт міокарда та інсульт, крововилив в мозок. У них міститься 13% білка, що на 2% більше, ніж у курячих. Вони також містять значну кількість вітамінів А, Д, В2, В6, В12. Однак не варто зловживати перепелиними яйцями у зв'язку з тим, що вітаміни А накопичуються в організмі, з'їдаючи більше як по 10 яєць в день, ви ризикуєте засвоїти занадто велику кількість цього вітаміну, що приведе до передозування зі всіма витікаючими звідти наслідками.
Тепер користь перепелиних яєць для різних систем організму. Перепелині яйця можуть надавати позитивну дію на ваш організм досить різнобічно. Стимулювання роботи мозку, як відомо, перепелині яйця сприяють поліпшенню пам'яті, допомоги посилення мозкової активності і регулювання нервової системи, протистоять онкологічним захворюванням. Перепелине яйце мають в своєму складі речовини, знижують інтенсивність росту різних видів раку. Тепер гарне волосся і шкіра. Перепелині яйця користь для шкіри і волосся. Вони покращують колір шкіри, зміцнюють волосся і надають їм блиск. Знаючі люди роблять особливі маски для волосся і обличчя. З використанням перепелиних яєць поліпшують здоров'я і зовнішній вигляд. Комплексне лікування та профілактика виразки шлунку. Перепелині яйця завдяки своїм корисним властивостям просто знахідка для людей з виразками шлунку. Вони прискорюють загоєння виразок, сприятливо впливають на шлунково-кишковий тракт і відновлюють його нормальну роботу. Користь яєць при анемії. Перепелині яйця також допомагають усувати анемію, підвищують рівень гемоглобіну в організмі і видаляючи токсичні важкі метали. Саме тому їх дуже рекомендують вживати вагітним жінкам, оскільки вони часто страждають залізодефіцитною анемією. Перепелині яйця при інших захворюваннях. Людям, страждаючим такими захворюваннями, як туберкульоз, бронхіальна астма, цукровий діабет і вегетососудиста дистонія, рекомендується вживати перепелині яйця в їх щоденну дієту. Перепелині яйця для чоловіків. Користь перепелиних яєць поширюється і на статеве життя чоловіків. Їх вживання допомагає стимулювати статевий потяг і підсилювати потенцію за рахунок харчування статевий потяг і підсилювати потенцію за рахунок харчування передміхурової залози білками, фосфором і вітамінами, що містяться в цих яйцях. Крім цього, перепелині яйця забезпечують ваш організм легко засвоюваним кальцієм і сприяють зміцненню імунної системи. Перепелині яйця за вмістом кальцію і фосфору перевершують курячі. Вони очищають і відновлюють ваше тіло. Користь перепелиних яєць проявляється також у тому, що вони відмінно виводять важкі метали з організму, токсини з крові. Вони також допомагають вивести камні з жовчного міхура, нирок і сечового міхура.
Перепелині яйця не викликають алергічних реакцій. Перепелині яйця гіпоалергічні, не викликають діатезів, чого не можна сказати про курячі яйця. Насправді вони навіть допомагають боротися з симптомами алергії в зв'язку з наявністю білка овомукоїда. Користь перепелиних яєць у загоєнні різних травм. Експерти вважають, що перепелині яйця допомагають прискорити одужання після перенесеного інсульту і допомагають зберегти силу серцевих м'язів. Деякі пацієнти страждають виразками шлунку і дванадцятипалої кишки, гастритами і при вживанні перепелиних яєць видужували прискореними темпами. Рекомендації. Зауважимо, що перепелині яйця корисніше з'їдати в сирому вигляді або звареними протягом 30 секунд. Причому ризику зараження сальмонели абсолютно немає в зв'язку з тим, що температура тіла перепелів значно вища, ніж у курки. Крім того, вони не можуть бути заражені, оскільки містять лізоцим, який вбиває бактерії. В зв'язку з тим, що перепелині яйця дуже маленького розміру, ви зможете їх вживати досить багато за один раз. Однак не варто з'їдати більше 20 штук в день. Якщо ви щоденно вживаєте більш 5 перепелиних яєць, вам слід скоротити кількість їжі, багато вітамінами А, наприклад, морква або риб'ячий жир. Більшість людей з'їдають на сніданок від 3 до 5 яєць. Ну, ось таку от, <laughs> якби такий невеликий конспект, а може трохи затягнутий, але те, що я знайшов, те я вам і зачитав про перепілок. Про себе скажу, що довольно таки це суттєва правда про лікування, бо в мене, ну, в свій час заробив багато болячок. От, і по серцю, і по шлунку, коротше, дуже багато. І ходячи на роботу, у мене був з собою, завжди дружина робила такі мені, якби аптечку таку з різними ліками. А коли переїхали в село, завели перепелів, ну, прочитали, продивились відео, і зараз продивлююсь, що нового появляється в інеті. Ну, то я собі спитав на рахунок цих яєць. Ну, і також у мене он, друзі, знайомі теж вживають, особливо у когось проблема з шлунком, то взагалі, ну, просто супер. Краще вживати яйце, чим вживати якусь хімію. Ну, це у кожного своя думка на це, кому подобається, кому не подобається. Я перевірив це на собі, так і кажу, так як воно є. А вирішувати вже всім остальним, ну, то есть вам.
Хто як хоче, хто вживає яйце, хто вживає ліки, хто, як то кажуть, до чого прийшов. Так що ще раз всім дякую. Вибачте, що не так, бо там відео прервалося, я буду монтувати, не знаю, як воно там змонтується у мене. От, може, десь буде накладка якась. Якщо щось не так, не судіть, як то кажуть, строго. Наша банда вже розмістилася, все нормально, вже такі грамотні, вон, бігають там бандити такі. О, хулігани, да? Ви банда хуліганів, а? Петрухи. Вже битися починають, вже місця їм хватає, їсти хватає. Ну і все. Медком випаємо і надалі. Ну, все, буду знімати надалі, як я і казав. Всім гарного позитивного дня. А в мене ще роботи хватить на сьогодні, якби я тільки займаюся копченням яєць перепелиних, там уже відео раніше я знімав, а мені на завтра ще вбрати всі брудера, перемити всі пасочки їхні, підготувати до наступної партії перепела. Дякую. Ще раз всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Будемо спілкуватися, будемо знайомитись і всього вам найкращого.